До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Волейбольні змагання у Бродах. Свято осені в ДНЗ номер 7. Репортаж із закладу. Шкільні амбасадори. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах досить часто організовують волейбольні змагання. Побувала на іграх наша знімальна група. Увага на екран.
У спортивному залі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся чемпіонат Львівської області з волейболу серед чоловічих команд «Вища ліга». Зокрема, у залі, який знаходиться на стадіоні «Ювілейний», зібралися волейбольно-спортивний клуб «Єдність» з міста Броди та волейбольний клуб «Сколе» з міста Сколе. Також на грі були присутні кваліфіковані судді та вболівальники. Традиційно гру розпочали із спільного виконання державного гімну України. Гра була доволі напруженою, але перемогу поталанило здобути цього дня бродівській команді. Тому волейбольна гра завершилася із рахунком 3-0 на користь ВСК «Єдність». Вітаємо Бродівський волейбольно-спортивний клуб «Єдність» з вдалим результатом. Велика подяка Збройним силам України, завдяки яким була можливість підготувати та провести цей чемпіонат. А ще вдячні вболівальникам, які чисельно завітали на чемпіонат з волейболу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
В дошкільному навчальному закладі номер 7 організували гарне свято. Більше інформації у сюжеті.
Традиційно у дошкільних навчальних закладах відповідно до пори року та важливих свят вихователі спільно з дітками організовують цікаві свята. Зокрема, цієї осені у Бродівському дошкільному закладі номер 7 вихователі спільно з малечею та батьками організували свято осені. Маленькі учасники події із задоволенням заспівали прекрасні пісні про осінню красуню, дари осені та інші. Крім цього, малеча взяла участь у різних таночках.
Дощик падає, хмаринки,
А ще дітки у яскравих костюмах старанно розповіли віршики.
Зайчику, я хочу тебе запитати, чи можеш ти мені другом стати?
Другом стати залюбки, але ти мені скажи, чи умієш ти стрибати, швидко бігати і грати?
Протягом дійства малеча вчилася спільно та одночасно виконувати різні танцювальні рухи. Також прекрасні віршики розповіли маленькі білочки. Вихователі підготували чудову програму свята, у якому взяли участь різноманітні казкові персонажі – їжачки, ведмедики, вовчики, лисички, білочки, зайчики і талановиті вихователі.
Другом стати залюбки, але ти мені скажи, шишків ти вмієш збирати, по гілкам дерев стрибати, листячко дубостелити, чи вмієш ти робити?
Шишки я збирать не вмію, як стрибать не розумію.
Листячко стелить не ходить, ні на мене ти не схожий. Друга іншого шукай, а мені взуття збувай.
А ще маленькі учасниці події затанцювали з парасольками веселий танець про дощик. На завершення свята дітки отримали від персонажів дійства смачні яблучка. Щира подяка усім, хто долучився до організації дитячого свята. Повну версію свята дивіться у нашому постійному телепроєкті «Без коментарів».
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Програма «Шкільні амбасадори інклюзивності 1.0» реалізовується Молодіжним конгресом Зборівщини у рамках проєкту «Маю думку», що реалізовується громадською організацією «Молодіжна платформа» за сприяння Норвезької ради у справах біженців в Україні та за фінансової підтримки Норвезької агенції із розвитку співробітництва. Як усе відбувається, дивіться далі. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 12 листопада у приміщенні Берестечківської міської ради відбулася 38-ма позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Зокрема, внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2024 рік. Затверджено програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, надано згоду на прийняття зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області у комунальну власність Берестечківської міської територіальної громади підручників, надрукованих за кошти донорів. Затверджено програму територіальної оборони на території Берестечківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Визначено об'єкти та види громадських робіт для засуджених неповнолітніх, затверджено положення про уповноважену особу з публічних закупівель у новій редакції та визначення уповноваженої особи з публічних закупівель, затверджено технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості та надання земельної ділянки у власність, а також вирішено ряд інших питань. Проведено навчальний тренінг на тему «Міждисциплінарна взаємодія у процесі супроводу сімейних форм виховання». Спільне бажання забезпечити найкращі інтереси дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, об'єднало представників Берестечківської громади на тренінгу «Міждисциплінарна взаємодія в процесі супроводу сімейних форм виховання», який відбувся 7 листопада та проведений тренерами Волинського обласного центру соціальних служб. Участь у тренінгу взяли представники виконавчої влади, Центру надання соціальних послуг, служби у справах дітей, закладів освіти, медицини, відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту, опікуни і прийомні батьки. Цікава та змістовна дискусія про важливість дотримання прав дитини, створення безпечного середовища, визначення критеріїв та показників благополуччя сім'ї дала можливість кожному учаснику не просто отримати нову інформацію, а й висловити власне бачення щодо питання влаштування дитини у сім'ю.
Виконуючи групові вправи та обмінюючись думками щодо чинників підвищення ресурсу сімей, забезпечення благополуччя та безпеки дітей, надання їм необхідної підтримки, особливу увагу учасникам приділили важливості командної взаємодії та цінності кожного представника міждисциплінарної взаємодії у наданні ефективної підтримки сім'ям та дітям. Особливий інтерес та активність учасників навчання викликало обговорення життєвих ситуацій, оперативне вирішення яких в найкращих інтересах дитини потребувало знання законодавства, розуміння повноважень партнерів та злагодженої командної роботи. Кожний з учасників отримав можливість відчути, наскільки власні професійні чи батьківські зусилля, спрямовані на задоволення потреб дитини, підсилюються за умови включення колег, які є партнерами і однодумцями. Підбиваючи підсумки зустрічі, усі погодилися з тезою, що запорука успіху у процесі забезпечення найкращих інтересів дитини є співпраця та згуртована командна робота, яка спрямована на досягнення життєвого комфорту і безпеки самої дитини. Дякуємо учасникам за високу активність та зацікавленість питанням створення та підтримки функціонування сімейних форм виховання на засадах міждисциплінарної взаємодії в найкращих інтересах дитини. Нагадуємо, що на сьогодні в Берестечківській громаді функціонують 5 сімей опікунів, піклувальників та одна прийомна сім'я, в яких проживають 9 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Презентація органної музики у рамках міжнародного фестивалю відбулась у Кременці. Концерт-презентація органного класу заслуженої діячки мистецтв України Світлани Острової відбулася у концертному залі Гуго Колонтая Кременецької обласної гуманітарної педагогічної академії імені Тараса Шевченка. Пройшов він у рамках міжнародного фестивалю української органної музики, який присвятили 116-й річниці від дня народження її засновника Арсенія Котляревського. Програма концерту включала як живий звук, так і відеоперегляд номерів. Сьогодні в приміщенні Берестечківської міської ради відбулося вручення нагрудного знаку. Наказом командира військової частини А4808 номер 131 нагрудним знаком за оборону Запоріжжя нагороджено посмертно солдата Куць Мар'яна Миколайовича. Нагрудний знак був переданий дружині військовослужбовця Степанчук Юлії Ігорівні. Як безоплатно пройти реабілітацію в Україні? Якісна реабілітаційна допомога доступна та безкоштовна для всіх українців. За це кошти лікарням сплачує держава. Як обрати медзаклад і пройти реабілітацію? Дивіться в інфографіці. Я ж з вами прощаюся, побачимось уже завтра. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!